Усе починалось, як у доброму кіно, під звуки весільного маршу та дзвін келихів. Це були далекі 80-ті роки. Час, коли весілля в селі гуляли тиждень. На столах не було модних салатів з авокадо, зате ломилися тарілки від холодцю та домашньої ковбаси. А музики грали так, що чуло три сусідні села. Саме на такому весіллі вони і познайомились. Він був старшим дружбою, а вона дружкою. Він одразу впадав у вічі. Розхристана сорочка, усмішка на всі 32. Він був душею компанії, жартував, танцював до упаду і, здавалось, взагалі не вмів бути серйозним. Його звали Іван, а її Марійка. Марійка була зовсім іншою. Спокійна, розважлива, з того тіста дівчат, які 7 разів відміряють, перш ніж відрізати. Вона приглядалась до цього галасливого дружби з осторогою. Якийсь він вітряний, думала вона, коли він вкотре підхоплював її у швидкому танці, кружляючи так, що голова йшла обертом. Але в нього в голові вже, мабуть, клацнув якийсь тумблер, бо щойно відлунали перші тости, як він, підсівши до неї під час перекуру музикантів, раптом видав: «Ну що, Маріє, готуйся, наступні ми». Вона аж поперхнулась узваром. «Ти про що? Хто це ми?» «Ти і я». Абсолютно серйозно, ніби говорив про погоду, відповів він. «Ми з тобою поженимось. Ти мені підходиш». Марійка тоді тільки розсміялась. «Та я тебе вперше бачу. Ти що, з дуба впав? Я ще не хочу заміж. Я ще не нагулялась. Та й взагалі я тебе не знаю. Не хочу я нікому віддаватись, тим більше такому шалапуту». Але його це «не хочу» взагалі не збило з пантелику. Він подивився на неї своїм фірмовим поглядом, у якому змішалися нахабство і якась дитяча впертість, і просто сказав: «А мене не хвилює, ми женимось і крапка. Я так вирішив». Вона думала, що це жарт, дія весільного вина чи просто хлопчачі понти перед друзями. Але він мав план. Щоб весілля зіграти, треба гроші, діловито розмірковував він, не звертаючи увагу на її протести. У батьків брати не буду, сам зароблю. Я їду в Херсон, там зараз сезон, кавуни, овочі. Хлопці казали, можна добряче підняти грошей. Це звучало, як грім серед ясного неба. «Куди ти їдеш?» – перепитала вона, вже не розуміючи, чи то їй смішно, чи то страшно. «У Херсон, на шабашку, на 2 місяці. А ти чекай, повернусь з грошима, зразу заяву подамо».
І знаєте що? Він таки поїхав. Навіть не запитавши її згоди, він просто поставив її перед фактом. Вона тепер його наречена, а він її герой, що поїхав за скарбом. Марійка залишалась в селі з дивним відчуттям. З одного боку, вона все ще не була впевнена, чи потрібен їй цей шлюб, а з іншого, така рішучість, хай і трохи дика, підкуповувала. «Ну, подивимось, чи ти взагалі повернешся», – шепотіла вона, дивлячись на дорогу, якою поїхав автобус. Минув місяць. За ним потягнувся другий. Марійка щодня бігала до поштової скриньки, виглядаючи листоношу, як ангела з неба. Але скринька була порожня. Ні листа, ні вісточки. Тільки сусіди, які, проходячи повз паркан, все частіше кидали ті самі запитання. «Ну що, Марічко, їде твій заробітчанин? Чи, може, знайшов собі там у Херсоні якусь морячку?» Вона лише опускала очі й мовчала. А що тут скажеш? Всередині все хололо від страху. У 80-х роках Херсон здавався іншим кінцем світу. Подзвонити нікуди, домашнього телефону не було, мобільного й поготів. Тиша, тільки плітки по селу розлітались швидше за вітер. А підготовка до весілля вже вийшла на фінішну пряму. Це була машина, яку неможливо зупинити. Батьки Марійки вже закололи кабана, накрутили сотні голубців, домовились за шалаш, весільний намет, замовили музик, які брали завдаток і не повертали його. Вся родина працювала, як у вулику. І ось уявіть цю картину. На кухні шкварчить, париться, печеться, пахне ваніллю і часником, а головного винуватця свята немає. Залишався рівно тиждень до весілля. Нерви у батьків нареченої здавали. Та що ж це таке робиться? Гримнув батько кулаком по столу. Людям в очі як будемо дивитись? Свиню зарізали, гості запрошені, а нареченого вітром здуло. Мати плакала в кутку, витираючи сльози фартухом. А може, з ним щось сталось? А може, обдурив? Казала я тобі, доню, не слухай того балабола. Чекати далі було неможливо. Того ж дня батько пішов на пошту. Це була ціла спецоперація. Треба було вистояти чергу, заповнити бланк і відправити в Херсон на адресу гуртожитку, яку той залишив, термінову телеграму.
Текст складали всією сім'єю, коротко і ясно, як постріл. Терміново повідом, де ти, весілля через тиждень. Чекаємо. 2 дні тягнулись, як 2 роки. Марійка не спала, не їла. Вона вже уявляла, як стоїть у білій сукні посеред двору одна, а все село сміється. І ось нарешті прийшла відповідь. Листоноша принесла сірий папірець із наклеєними смужками тексту. Руки в Марійки тремтіли так, що вона ледве могла розібрати букви. Всі завмерли. Що там? Не приїду, знайшов іншу, захворів. Текст телеграми був настільки в його стилі, що хотілось одночасно і сміятись, і плакати, і прибити його на місці. Там було написано: «Гроші ще не виплатили, розрахунку немає, не можу виїхати без грошей. Постараюсь бути». «Постараюсь?» – крикнула мати. «У нас весілля в суботу, а він постарається. Йому гроші важливіші за весілля?» Розридалась Марійка. «Він не приїде. Він чекає тих копійок, а я тут сивію». Це була катастрофа. Він не відмовився, ні. Але він і не обіцяв, що встигне. Він постарається. І це постарається висіло над хатою, як грозова хмара. Надія жевріла, але вона була такою примарною, як і його обіцянка повернутися з багатством. Дні до весілля злились в один суцільний туман. Середа, четвер, п'ятниця. У хаті нареченої панувала атмосфера, яку важко описати словами. Це було схоже на підготовку до свята на палубі «Титаніка». Короваї вже спечені і викладені на столі, як золоті сонця. Сусідки вже принесли посуд. Все готове, крім одного, нареченого все ще не було. Марійка вже не плакала. У неї просто не залишилось сліз. Вона сиділа на ганку, механічно перебираючи стрічку для дружок, і дивилась на дорогу. Сонце вже хилилось до заходу. Це був вечір п'ятниці. Завтра зранку розпис. І тут, на кінці вулиці, з'явилась хмара куряви. Старий рейсовий автобус, чхаючи й гуркочучи, загальмував біля зупинки. Двері зі скрипом відчинились, і на дорогу ступила постать. Це був він. Іван виглядав, м'яко кажучи, не як принц на білому коні. Він був чорний від південного сонця, як головешка, худий, неголений, у пом'ятій сорочці, з якоюсь картатою сумкою через плече.
Але він ішов і усміхався так, ніби щойно виграв мільйон. «Приїхав!» – закричав хтось із дітлахів на вулиці. «Жених приїхав!» Марійка зірвалась з місця. Батьки вибігли з хати. В ту мить забулись всі образи, всі нерви. Головне, він живий, він тут, він не втік. «Ти де був?» – кинулась вона йому на шию, не знаючи, чи цілувати його, чи бити. «Та гроші вибивав», – сміявся Іван, обтрушуючи пилюку. Бригадир не відпускав, поки все не виплатить. Але ж я обіцяв, я встиг. Він гордо поплескав по кишені. Грошей там було не так вже й багато, ціни росли, заробітки були тяжкими. Але на той час сума здавалась солідною. Він відчував себе здобувачем. Вся родина видихнула. Хух, весілля врятоване. Завели його до хати, почали годувати, розпитувати. І тут, коли перша ейфорія спала, мама нареченої, жінка практична, почала перевіряти список. Так, костюм у шафі висить, попрасували. Сорочка є, туфлі є. Іване, а давай сюди обручки, я їх покладу на тарілочку, щоб завтра не забути в РАГС. У кімнаті раптом стало дуже тихо. Іван завмер з вареником у руці. Його засмагле обличчя почало повільно бліднути. «Обручки?» – перепитав він, ніби вперше чув це слово. «Ну так, золоті обручки. Ти ж казав, що в Херсоні купиш, там вибір більший, і гроші в тебе були на руках». Іван ляснув себе долонею по чолі так, що аж луна пішла. «Йо-майо!» – видихнув він. «Я забув». «Як забув?» – скрикнула Марійка, відчуваючи, як земля знову йде з-під ніг. «Ну, вилетіло з голови. Я думав тільки про те, як гроші забрати і на автобус встигнути. Думав, приїду, тут купимо». «Де тут?» – вже не кричала, а верещала теща. «П'ятниця вечір. Всі магазини вже давно зачинені, а у нас розпис на 12 ранку». Це був фініш. Наречений приїхав, гроші привіз, але одружуватись не було чим. У 80-х було важко щось дістати, тим більше обручки, їх же не позичиш. Та й розміри у всіх різні. А без обручок який то шлюб? Іван сидів, опустивши голову, як нашкодивший школяр. Його халатність знову вилізла боком. Весілля було на межі зриву вдруге за вечір. Але тут Марійка, витерши сльози, подивилась на свого молодшого брата, який саме доїдав вечерю. В її очах блиснув план порятунку.
У кімнаті повисла тиша, яку порушувало лише сопіння винного Івана. Марійка, яка ще хвилину тому була готова скасувати весілля, раптом випросталась. Вона була жінкою дії. Її погляд впав на молодшого брата Миколу, який саме допивав чай. «Миколо», – сказала вона тоном генерала перед наступом, – «ти їдеш у Заліщики». Микола аж похлипнувся. «Куди? Вночі? Це ж Тернопільська область, інший бік Дністра». «Туди, де є ювелірний», – відрізала сестра. «Ти єдиний, хто може встигнути». План був божевільним, але іншого виходу не було. У сусідніх селах обручок не купиш, а Заліщики були відомі своїм універмагом і гарним постачанням. Це був їхній єдиний шанс. Іван, відчуваючи, що його доля зараз вирішується, витягнув із кишені жмут карбованців, тих самих, заробленим потом і кров'ю на херсонських полях. «На, Коля», – тицьнув він гроші братові в руки, – «бери все, купи найкращі. Щоб товсті були, щоб блищали. Решту собі забереш». «Та які найкращі?» – запанікував Микола. «Який розмір? У тебе пальці як сардельки, а в Марійки як сірники». «Та я звідки знаю?» – розвів руками Іван. «Ну, подивись на мене, подивись на неї. На око бери». Це було завдання із зірочкою – поїхати в іншу область, знайти магазин, який ще зачинений, купити золото без примірки і повернутись до 11 ранку. Ніч минула в тривозі. Микола виїхав першим автобусом, ще затемна, коли над селом висів густий туман. Він дрімав на задньому сидінні, притискаючи до грудей гроші, загорнуті в носовичок. Дорога здавалась безкінечною. Ями, зупинки біля кожного стовпа. Він дивився на годинник і молився, щоб автобус не зламався. Заліщики зустріли його вранішньою прохолодою і зачиненими дверима універмагу. Микола був перший у черзі. Він тупцював під дверима, заглядаючи у скляну вітрину, де наче скарби піратів лежали омріяні обручки. Щойно продавчиня, поважна пані з високою зачіскою, відімкнула замок, Микола увірвався всередину, як вихор. «Мені дві обручки, терміново. У нас весілля горить», – випалив він. Продавчиня окинула поглядом захеканого хлопця. «Розміри?» Микола розгубився. Він згадав інструкцію. На око. «Ну, давайте одну чоловічу, таку побільше, на робочого хлопця, а одну жіночу, ну, середню, щоб гарна була».
Він купив дві гладенькі золоті обручки, навіть не дивлячись на бірки. Схопив чек, решту грошей і побіг на автостанцію. У цей час у селі вже збирались гості. Подвір'я гуло. Музики вдарили першого марша. Наречена в білій сукні, красива, як квітка, стояла на ганку. Але очі її бігали по дорозі. Іван у костюмі, який трохи тріщав на його широких плечах, нервово курив одну за одною за хатою. «Ну де він, де він?» – шепотів наречений. «Зараз старости вийдуть, а в нас нема чим мінятись». Без п'яти одинадцята. На дорозі знову з'явилась курява. Цього разу це був не рейсовий автобус, а попутна вантажівка, яку Микола, мабуть, ублагав підвести. Хлопець вистрибнув із кабіни прямо на ходу, розмахуючи маленькою коробочкою. «Є, привіз!» – закричав він на все подвір'я. Іван мало не розцілував швагра. Марійка полегшено видихнула. «Слава Богу!» – перехрестилась мати. «Давайте швиденько, бо вже в РАГС запізнюємось». Урочистий килим, портрети вождів на стінах і тітонька-реєстраторка з високо начісаною зачіскою, яка говорила завченими фразами про корабель кохання. Усі гості стояли по стінках, витягуючи шиї. Батьки шморгали носами, дружки поправляли стрічки. У повітрі пахло лаком для волосся і валідолом. Все-таки останні дні були не для слабких нервів. Нарешті прозвучали ті самі слова: «Прошу обмінятись обручками». Марійка першою взяла широке золоте кільце і тремтячою рукою одягнула його Іванові. На його робочий згрубілий палець воно зайшло як влите. Микола вгадав, усі полегшено зітхнули. Настала черга Івана. Він, сяючий, як начищений самовар, взяв із тарілочки другу обручку. Вона здавалась такою маленькою і тендітною в його великих руках. Він обережно взяв руку Марійки і почав одягати перстень на безіменний палець. Обручка дійшла до кісточки і зупинилась. Іван натиснув трохи сильніше. Обручка ні в яку. У залі повисла тиша. Чути було тільки, як гуде муха у вікні. «Ну давай же», – прошепотіла Марійка, червоніючи. «Та я даю», – шипів Іван, вкриваючись потом. «Вона не лізе». Він крутив її, слинив палець, так, просто там, на церемонії, намагався пропхати силою. Марійці вже було боляче, вона ледь не пищала, але терпіла.
Брат Микола, який стояв позаду, закрив обличчя руками. Купив середню, згадав він свої слова. Виявилось, що середня – це поняття розтяжне. Та ти їй пальця не зламай, не витримав хтось із гостей. І тут залу прорвало. Спочатку тихенько хіхікнули дружки, потім пирснув сміхом староста, а за секунду реготали всі, і батьки, які щойно плакали, і гості, і сам наречений. Навіть сувора реєстраторка не стримала посмішки. Це був сміх полегшення. Весь той стрес, очікування, телеграми, нічна поїздка в Заліщики – все це вийшло разом із цим реготом. Іван таки натягнув ту обручку наполовину. Так і розписались. Нічого, весело гукнув він, підхоплюючи наречену на руки. Розтягнемо. Головне, що ти тепер моя, і нікуди вже не дінешся, навіть якщо захочеш зняти обручку. Весілля гуляли 2 дні так, що земля дрижіла. Історія про херсонські заробітки і заліщицькі обручки стала головним тостом свята. Вони прожили разом усе життя. І знаєте що? Іван більше нікуди не зникав. Та його халатність і легкість вдачі, якої так боялась Марійка, насправді зробили їхнє життя веселим. Коли були скрутні часи, він жартував і знаходив вихід. Коли вона сердилась, він умів її розсмішити так, як тоді в РАГСі. У них народились діти, потім пішли онуки. Вони збудували дім, посадили сад, а ту обручку, до речі, таки розкатали у ювеліра через тиждень після весілля. Але щоразу, коли наближалась річниця, Іван брав руку дружини, дивився на золото і хитро підморгував. А пам'ятаєш, як я постарався приїхати? Пам'ятаю, балабол ти мій, відповіла вона з любов'ю. Ось така життєва історія про те, що ідеальних весіль не буває, але справжнє кохання здатне пережити і відсутність грошей, і запізнення, і навіть обручку не того розміру. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!